Кирило Чумаков їздить на передову та на деокуповані території, аби рятувати тварин, постраждалих від бойових дій. Начальнику першого військового шпиталю ветеринарної медицини часто доводиться оперувати тварин в польових умовах. Задля цього необхідні якісні ліки та матеріали. У цьому допомагає європейська компанія фактично від початку повномасштабного вторгнення.
Це дуже відома європейська фірма, яка займається виготовленням таких препаратів, необхідних для ветеринарної медицини. Це всім відома Сімпаріка, препарат від піроплазмозу, від глисної інвазії, це вакцини різного виду, це наркотичні препарати, наркоз для ветеринарної медицини. Ви знаєте, з цією організацією ми столкнулись буквально на другий день повномасштабної війни.
Представники компанії пояснюють, що любов до тварин – це їхній пріоритет, ба більше службові собаки, які рятують наших військових. Тож підтримка необхідними ліками – це найменше, що вони можуть. Допомогу не рахують, адже довіряють авторитетності лікаря ветеринарної медицини.
Це досить відома людина в нашій країні, і метою компанії було знайти можливість підтримати саме військових в цей складний період.
Не припиняє свою роботу і районна лікарня ветеринарної медицини. Тут щодня черги із домашніми улюбленцями. До прикладу, ось цей пухнастий пацієнт потребує У З Д серця, а інший – крапельниці. Також тут на території проживають тварини, яким просто немає куди подітися. Над забезпеченням якісного обслуговування працює ціла команда ветеринарів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».